Так, я вас вітаю. Будемо зараз міряти довжину. Так, зараз будемо міряти. А, ну воно не хоче. Не хоче мірятися довжина. Так, ну міряємо тут довжину. Це у нас ясен. Так. 60 сантиметрів довжина. От, 60. Бруски. Бруски. Міряємо 50. 56. Цей брусок. Так, я бачу. Бачу, треба щелкати. Ну що ж, то не хоче нічого. Ой, не хоче воно не фокусуватися. Телефон чужий. Так, 50. 55 десь. Значить, довжина приблизно 60. Зараз поміряю ще одного бруска. Ай, не хоче. О! От, бачите скільки? 61. 23 бруска чи 24. Якщо тут от раз, два, три, чотири. Там, скажем, 3, 4. Раз, два, три, чотири, п'ять. 9. 10, 11, 12, 13, 14, 15. І тут 4, раз, 2, 3. 12. 15 і 12 скільки буде? От ось такі брусків. Отож, це є ясен. От. Ще раз показую. От бачите, біля 6. От. Струганий з двох сторін, здається. Ясен для будь-яких робіт столярних. Ясен підсушений, не сухий. Ясен підсушений. Майте на увазі. Можу переслати я його в кількості всій. 20 чим-то штук, можу менше. Так, це відносно ясена. Далі. Є горіх такого плана. Є горіх отакого плана. <clears throat> Зараз я присяду, буду розказувати. Є горіх такого плана, товщина 33, здається. Падає тінь. Зараз буду показувати, як є. Для тарілок. От малюнок, от товщина. От товщина. Товщину я міряв. Так, зараз ще скажу ширина.
17. Тут 17, тут менше. Тут 12. Так, ще раз товщина. Все це продається. Так, товщина 35. Так, скажемо, одна доска, да? Одна доска. Дуже гарний малюнок. Інша доска. Дуже гарний малюнок. Ось малюнок отакий. Дуже шикарний. Малюнок шикарний. Доска тонша. Зараз скажу товщину. Для будь-яких потреб. 22. Ширину зараз скажу. Вирізаються ті доски не просто там десь на станку, а то є все ручна робота майже. 19,5 ширина. Довжина 62. Так, скажемо, це друга доска, це третя, це четверта, це вужчі доски, це вужча доска. Значить так, 10 кг досок 250 гривень. Висилаю Укрпочтою. Новою почтою дорого. Укрпочта бере тепер за довжину, за габарит. Тому виходить теж дорого. Це, здається, що 30 чим-то. Зараз скажу. Тут 30, там 32. Тут менше, вужчий горіх. Далі вже тут трошки поїхало. Поїхав склад досок чомусь. Треба підрівняти. Ну, такі справи. Тут в мене горіх білий. Товщина хороша. Тут в мене верба. Ну, верба має проблемні участки. Тут у мене акація. Це є свіжо спиляний. Цей сухіший горіх, дуже гарна текстура. <clears throat> Сама широка тут доска. Тут тікай, собака. Тут є верба. Та тікай, кажу. Тут є горіх сухий, тут горіх вущий сухий. Тут горіх теж. Я зараз оцю доску достану, покажу. Малюнок гарний, але я просто прості волокна. Так, зараз ставлю на паузу, покажу, які ще є ясен.
Так, ясен, трошки горіха нарізаний. Зложений, підсушений. Ясен є з гарними малюнками, трошки сучками. Товщина десь 33, довжина десь 60. Ось такий склад. Ширина 13, 10, 7, різна ширина. 10, там 7, ширина різна. Є горіх і ясен. Більшість ясена. От такі заготовки. Тут і тут. Довжина невелика, 60 см. От. Підсихає, буде сухий в серпні. Буде такий відносно сухий, бо буде вже літо. Зараз можу пересилати в такому вигляді, як є. Ціна така сама. Ясен трошки дешевше. 10 кг 200 гривень ясен, горіх 10 кг 250. Для токарних робіт чи інших робіт. Так. З цього пенька горіхового. Це колода досить висока. Досить вона немала. Я її буду розколювати. Десь, напевно, по терміну за місяць будуть сушені в колоді доски зроблені, сороковка. Десь, напевно, вже буде через місяць, то буде на 20 березня. Можливо, буде. Якщо я поріжу. От. Два куска. Похоже, черешня чи алича. 38 діаметр. Є такі тріщини більші. 36. Так, кажу, яка висота. 8 висота приблизно. Тут так само 38, 34. Тріщинки є отакі. Яка товщина, зараз кажу. 85. Така от тріщинка тут є. Тут такий малюнок. Тут менше тріщин. Якась алича чи черешня, не можу я знати точно. То є матеріал підсушений. 38. Сушене в колодці було. І трошки дало тут тріщин. Ще раз міряю товщину. 75 приблизно.
75 десь. 38. На які справи, не знаю. Хочете, телефонуйте. Номер телефону 098 666. Останні цифри підписую під відео, пишіть, пересилаю Укрпоштою. Знаходжуся Волинська область. На цьому все. Отже, ясен, горіх і оці два куска на продажу. Ціна тих двох кусків, ну, не знаю. 170 гривень два куска. За оці два куска. 170 гривень.